Заяви Еф Ес Бе про нібито українських диверсантів, які прорвались до Криму, не відповідають дійсності. Про це заявив посол США в Україні Джефрі Паєт. Мовляв, так Росія хоче відвернути увагу від своїх протиправних дій і наголошує, США не знімуть санкції із Росії, аж поки вона поверне анексований півострів. А «Вікнам» вдалося поспілкуватися із американським послом перед тим, як він покине Україну. Трирічний термін перебування на посаді Паєта закінчився і його переводять працювати в Грецію. Як за ці роки змінилась Україна, він розповів Ользі Кучер.
Olga.
Hi.
Hi.
Good afternoon.
Good afternoon. Дуже приємно.
Nice to meet you too.
Yeah, nice to meet you.
Я чекала на зустріч із вами від грудня.
I've been waiting for you since December.
Ми зустрічаємося у спеціальній кімнаті для інтерв'ю. Посольство, режимний об'єкт знімати можна лише тут.
Yes.
На поличках книжки з різних куточків України.
Here you are.
Ось із Криму. Сам посол у жовто-блакитній краватці і в доброму гуморі.
Russia has brutally violated that sovereignty and territorial uh, the way critically important.
Схоже, готовий відповідати на будь-які запитання.
Revolution of Dignity, uh, Russian aggression, uh, annexation of Crimea, the war in Donbass, we and you,
Революція гідності, російська агресія, анексія Криму, війна на Донбасі – все це ми пережили разом із вами.
Right.
and uh, what do we, Ukrainian, mean for you?
Що ми, Україна, значимо для вас?
Дякую за запитання і за те, що прийшли.
Thank you for the question and the comment. I will also carry with me a deep sense of respect for the Ukrainian people.
Я з собою назавжди заберу глибоке почуття поваги до українського народу.
For me, in many ways, that is the, the most important story of the past two and a half years.
Адже за останні два з половиною роки для мене тут найважливіша подія – це те, як українці об'єдналися, показали надзвичайну відвагу.
The way in which demonstrated extraordinary courage, first during the Maidan, then in reaction to the invasion of Crimea, and then defending the country in the East.
Спершу на Майдані, далі у своїй реакції на вторгнення Росії до Криму, а потім у захисті своєї країни на Сході.
Have you personally changed?
А як вас особисто змінили всі ці події в Україні?
Did some events react?
Well, I'm older. I've got a lot more gray hair.
Ну, я став старшим, у мене побільшало сивого волосся на голові.
Um, you can see that?
Через Україну?
You can see that? Uh, certainly because of the work that we all, what we all went through here.
Це від роботи, яку ми всі тут виконували.
I think I have become a better diplomat.
Гадаю, що я став ліпшим дипломатом, і я ліпше зрозумів, яку важливу роль відіграють Сполучені Штати як світовий лідер.
Uh, the way the critically important role of American leadership. I, I do not want to exaggerate by any means the role that the United States played in helping are very proud of our armed forces, our army, um, our trainers here at Yavoriv, our military leaders who played a very important role.
В жодному разі не хочу переоцінити значення США у протидії України російській агресії, але, гадаю, я можу пишатись нашими збройними силами, які допомагають підняти міць українського війська, допомагають посилити боєздатність української армії у протистоянні російській агресії.
Та чи справді достатньою була допомога США? Адже Сполучені Штати, як і Британія з Росією, обіцяли поважати територіальну цілісність України згідно з Будапештським меморандумом.
You know, it's pain to all Ukrainian people because we're feeling unfair.
Українці відчувають страшенну несправедливість через дії підписантів Будапештського меморандуму.
Have the United States, Russia, and the United Kingdom all betrayed Ukraine?
Як ви вважаєте, підписанти США, Британія, Росія зрадили Україну?
Russia has dramatically violated its promises to Ukraine and the other Budapest guarantors.
Росія кардинально порушила свої обіцянки перед Україною та іншими гарантами меморандуму. Важливо пам'ятати, що таке Будапештський меморандум.
Important to remember what the Budapest Memorandum is. It's not a security guarantee, but it was a pledge by the three signatories to respect Ukraine's sovereignty and territorial integrity.
Це не гарантії безпеки. А це була присяга трьох підписантів поважати суверенітет і територіальну цілісність України.
Russia has brutally violated that sovereignty and territorial integrity.
Росія брутально порушила цей суверенітет і цілісність. США, Велика Британія, всі наші європейські спільники відреагували на це серйозними санкціями.
The United States, the U K, all of our European Union allies have responded very Only to that, through sanctions.
Але ж ми очікували на щось більше.
I'm very proud of what the United States has done to help Ukraine over the past two and a half years, economically, militarily, diplomatically, mobilizing our international power in support of a sanctions regime that has imposed a very high cost for Mister Putin's actions.
Я пишаюсь тим, що зробили Сполучені Штати для України за останні два з половиною роки. В економічному плані, військовому, дипломатичному, мобілізуючи наш міжнародний вплив і підтримуючи режим санкцій. І Кремль дорого заплатив за дії пана Путіна.
Ukraine has been asking uh, the U S for some kinds of lethal weapons.
А чому Америка не наважується досі дати Україні летальну зброю?
The basic argument from the United States was that, that we provided, in terms of lethal equipment, would run a risk of breaking down that unit at a time when it would not add a lot of extra value in terms of Ukraine's military capabilities, because you have your own national armaments industry.
Основним аргументом Сполучених Штатів було те, що якби ми надали летальну зброю, це поставило під загрозу єдність санкцій. Тоді як сама зброя не надала би значної переваги військовій України, оскільки ви маєте власну збройну індустрію, ви маєте власну летальну зброю, яка є цілком придатною.
У розмові посол розповідає про реформи, про поліцію, очищення фінансової системи від непевних банків, зменшення залежності від російського газу, активізацію громадянського суспільства. Але змін, як на нього, усе одно мало.
That's, that's incredibly powerful.
Чи є хтось чи щось, що розчарувало вас в Україні?
But was is there something that or someone who disappointed you?
First of all, the prosecutor's office has been a deep hole of corruption.
Передусім, Офіс Генерального прокурора, який був глибокою корумпованою ямою.
Um, I have great expectations for Yuri Lutsenko.
Прикладаю великі сподівання на Юрія Луценка. На мою думку, він дуже старається, щоб Г П У запрацювала.
I think he's um, trying very hard to, it's a, certainly a source of disappointment.
Безперечно, розчарування тут присутнє.
Two and a half years after the revolution, nobody has been held accountable for the, the shootings on the, on the Maidan.
Минуло два з половиною роки після революції, а нікого не покарано за розстріли на Майдані.
За свою каденцію Паєт побачив мало не всю Україну. Він і на Донбас їздив, і на Говерлу підіймався, і Акерманську фортецю подивився. Та найбільше сумуватиме Паєт за українськими помідорами.
You have the best fresh fruits and vegetables in the entire world in the summertime.
У вас найліпший у світі сезонна городина та садовина. Немає нічого ліпшого за українські томати в липні чи серпні.
You know, there is nothing better than a, you know, a Ukrainian tomato
І їх ніхто не переплюне.
Та є речі, які Паєт в Україні хотів зробити, але так і не встиг.
in July, August. You cannot beat that. I know. I don't have a Jamala selfie.
Я не маю селфі з Джамалою. З нею я би хотів зробити селфі.
I would, I would, I would love to get a Jamala.
Знаю її давно, ще коли вона не була великою зіркою.
I got to know Jamala before she was a big star, and I.
Thank you very much, Mister Ambassador, for your answers, for your time.
Дякую вам, пане посол, за ваші відповіді і ваш
Thank you.
Great, thank you.
час.
Thank you. It's really great to talk to you.
Дякую.
Thank you for the good questions.
Дякую за ваші запитання.
Ольга Кучер, Олег Климчук, Андрій Шурин, Володимир Тихомир і Олексій Жиленко.
Those really, really good questions, and thank you for giving me the opportunity to.
Програма «Вікна С Т Б».